Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, сьогодні сонечко. Отак, хмарка є і сонечко проглядає. Пар з рота йде. Листя жовті, все як повинно бути у жовтні. Сьогодні 29 жовтня вже 2025 року. Середа. Йду на роботу, все як завжди. Сьогодні прокинувся у теплій оселі. Вже тепло є. 19,5 градусів вже у хаті. Гарно. То, звичайно, не хочеться з-під ковдри вилазити. А сьогодні так нормально. Тут дивлюсь, чи вже іній. Ну, таке ні, ще снігу ще немає. Але вже незабаром. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, так. Я не чув. З вечора тривоги були. Більш ні вибухів, ні тривог не чув. Прокинувся вже пів на сьому. Тепло, гарно спати. Щось там дружина читала, що по Чугуєву завдали шахедами ударів. Ну, співчуття. Ладно. Усім гарної середи, гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім. Щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Краса та й тепло в хаті. Все. Гарного дня, мої, пока.